Доброго дня, шановні. Це ранок. Вийшла подивитися, на снігу багато слідів. Думаю, що ж це за сліди? Аж у нас в гостях була косуля чи косулі. Ось вони сліди такі. Бачите, і дивлюся, що ж вони сюди приходили робити. А ось тут був кущик щавлю. І вони приходили лакомитись щавликом. Отак в садочок. Ну, до цього дійшли і пішли далі. Оце маємо таких гостей. Тюльпанів ще немає, вони ж за тюльпанами, мабуть, пам'ятають, що тут були. А, і ще ось сюди. Ось тут вони лакомились. Приходили капусточки, мабуть, поїсти. Але капуста вся, бачите, як під снігом. Оці цілі шапки. Кейл. Ось вони сюди приходили. Очіток розвалило, але нічого, то він встане. Оце так. Козочки отут от мандрували. Це такий день, один день снігопаду. Краса, таке чисте небо. Повітря дуже гарне. Чудово.